І так, всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати глазуровані сирочки. Ну, точніше, я буду їх готувати, ви будете дивитися. Можливо, будете знати, які помилки не варто допускати. І так, в мене є сирочок. Чоклет. <laughs> І ще одненька. Бо я просто не знаю, скільки я їх зроблю і скільки піде шоколаду. Тому я вже взяла так, щоб, ну, хватило. Ну, я надію, що мені хватить. Зайвим шоколад не буде. Так, зараз потрібно, знаєте, що взяти? Блендер, бо ми будемо перебивати сирочок. У мене кисломолочний сир, вроді би, так? Не бійтесь, нігті чисті, вони чистенькі. Можете там не писати. Бо я пам'ятаю минулий раз, коли в мене були нігті, мені там таке понаписували. Але не переживайте, вам не доведеться їсти ці сирочки. Так. Буду травити своїх рідних. <laughs> Добре, хватить жартувати, треба бути серйозною, бо ми ж готуємо. Так, це кисломолочний сир. У мене є рікота. Мама робила рікоту. Але я, типу, кажу мамі, потрібно сирочок, хочу глазурований сирочок. А мама каже, рікота не підійде. Вона, скоріш за все, буде не така, як потрібно. Ну, я і глянула рецептів декілька, і знаєте що? Там скрізь був кисломолочний сир перебитий. Думаю, добре. Тоді будемо брати звичайний. Я думаю, тут забагато. Напевно, я зараз його трохи надкину. Ну, але побачимо, побачимо. А, оце, якщо що, це щоб видавлювати сир і видавлювати начинку. Бо в мене буде начинка малина. Так, деякі будуть з начинкою. Я подумала та й захотіла з малиною. Добре, принесу зараз. Так, дивіться, я от перекинула в дві мисочки. Ну, бачите, трошки накришила, ну нічого. Вийшло десь, розділила по половині. Я тут думаю, все-таки більша половина. Кинула сюди десь 3 отаких ложки цукру. Бо якщо, то можна буде ще додати цукру. А якщо його буде забагато і буде занадто солодке, доведеться кидати ще сиру. І тоді буде ще більше сирної маси. І тоді прийдеться ще більше готувати. Ну, коротше. Пробуємо отак. У мене є <laughs> ванілька. Бо в рецепті, ну, зазвичай дають ванільний цукор, але в мене буде просто ваніль. Гарно пахне. Нічого страшного. <laughs> Воно не хоче. Оп, оп.
Гарно пахне. Смачно. Так. Оп, все, закрила. І те, чого я не очікувала. Масло. Ну, потрібно, щоб воно було таке підтоплене, але оскільки я забула, що його потрібно витащити з холодильника, воно буде таке трошки охолоджене. Ну, типу, воно не тверде, воно просто охолоджене. Так, тому зараз я його такими меншими кусочками наріжу і покажу, скільки я його кинула. Бо, чесно, я роблю все на око. Там були грамовки, але мені не потрібно грамовок. <laughs> Я буду просто пробувати консистенцію. Просто те, що важливо знати: цукор, кисломолочний сир і масло. Все, тепер перебивати треба. Так, дивіться. Я от з таким. Отак розверну, щоб вам було краще видно. Оскільки воно зливається, то я от зроблю. Ну, така, знаєте, жменька. <laughs> Пригорща, коротше. Я так думаю, масло даю для того, щоб воно добре зліплювалось і було ніжне на смак. Бо, чесно, мені так сир, він ніби здається таким суховатим чи як. Навіть якщо він жирного молока, ну я прям не дуже прям люблю сир. Типу норм, але середнє щось. Тому я думаю, якщо його перебити з маслом, воно буде таке, ну таке, такої гарної консистенції. Тому забираю оце в холодильник, а це переб'ю. І якщо то докину ще цукру. От, я збила. Ось таке воно вийшло. Оп, п'ємо. Ось таке воно. І це у нас чорна малина. Ну, я не буду перевертати, <laughs> то зараз розділю. Я її пом'яла і дала трішки цукру. Так. І зараз будемо накладати. Так, вам цікаво, що це. А, цю трубу я хотіла викинути. Ой, я промазала. Ну, ви так не робіть. Ви краще підійдіть і киньте нормальну трубку. Не лінуйтесь. Це харчова плівка. Її потрібно розстелити. Але я спочатку накидаю пакет, бо відчуваю, що потім, коли я буду стелити, простелю з горем наполовину <laughs> і буду вже начиняти цей пакет, то воно, коротше, назад відстане. Так.
Напевно, я йду візьму чашку. Так, от. Я взяла півлітрову банку, подумала та й. А чому мені мілочитися? Воно і так поправиться. Так. Момент істини. Розділю чи не розділю? П'ям-п'ям. Колір такий красивий. Воно якесь занадто рідке. Блін, воно буде розтікатися по всьому цьому. Ай-йой-йой. От я буду його зовсім по чуть-чуть класти. Я все-таки не хочу, щоб воно роз'їхалося. Всьо. Ну, я так думаю, <laughs> його вистачить. Ну, побачу. Якщо воно не буде так, як я хочу, то я просто змішаю половину з малиною. Ні, ні, почекайте. Це потрібно нам. Потрібно так поставити. Поставлю, коротше, в салфетки. От вони в мене стоять. Надіюсь, воно не потече. Ні. Це гаразд. Так, добре. Тепер це відставити. Зараз його заберу. Ну, я думаю, якщо у вас нема рукавів, ось вроді кондитерський рукав одноразовий, то ви можете взяти просто торбинку, надрізати кінчик так. П'юм, і все. Шумно. Так, добре, зараз я буду намагатися засунути це сюди, бо я думаю, це буде важче. І тоді буду вже викладати. Ось, до речі, це було легше, ніж я очікувала. Я отут надрізала чуть-чуть кінчик, щоб випустити повітря. От ножнички. І до кінця я не доклала, щоб мати де затримати. І отак псю. Ну, я, звичайно, тут ще зроблю більше кінчик, бо... Ну, що це? Ну, що це таке, га? Та-дам! У мене вийшло її розстелити. І це, до речі, теж було не так сильно важко, як я очікувала. Ну-ка, штору чуть посуну. Так, пишіть штори, що вони старі, так, як ви любите. Я дозволяю. Так, ножиці, почекайте, ну, я заберу харчову плівку. Так, бо я ж не хочу сирок з харчовою плівкою. Ні. Пау. Потрібно Взяти в руку його спочатку. І тепер перевіряємо діаметр. Мені здається, він замаленький. Ну все, ви тільки не кажіть, що я його з'їла. Тепер. Мені здається, що замаленький. Ну, провірю. Хоча, знаєте, напевно, таким буде зручніше працювати. Головне, щоб не порвався сам пакетик. Пшам-пшам, делікатна справа. Пам. І ще ось так. Зараз його буду скатувати. Думаю, як це мені зробити, щоб не витекла моя <laughs> малина нікуди. Бо мені здається, вона захоче втекти. Буде попех малини. Ой-ой-ой, що це буде? Два сирки, походу, тільки буде, гляньте, скільки я вже видавила. Нічого. Я перший раз таке роблю, тому пробую. Можливо, дійсно зараз мішаю просто все з малиною і все. <laughs> Воно дивно виглядає. Ой, блін. Напевно, так покладу. Малина. Дивіться, як мені повезло, люди. Ох, як мені повезло, що воно не розкрутилось. Отак от. Буду тримати ось так. Тепер, щоб воно на низ все не витекло. Блін. А, тече, тече! Добре. Добре, що я про це подумала, бо було б гірше. Так. Ну ви будьте обережні. Боже, боже, тут сама юшечка. <laughs> Блін, малина не пролазить. Фейспалм просто. Як я до такого догадалась, га? В який момент все пішло не так? Я думаю, що з самого початку. Коли я вирішила брати саме малину. Вот так краще, бачите? Давай, пролазь, я вірю в тебе. Знаєте, що я зараз роблю? Я просто так і скручу цю ковбасу і все. І так і покрию шоколадом.
Зараз буде спроба номер 2. Та-дам! Я скрутила такий пакетик. Надіюсь, він не лопне, бо це буде просто, просто жах. Воно все розтічеться. Такий малишик. Гляньте на цього маленького клубочка. Треба його поставити на тарілку, а тарілку в морозильник. Ну, зараз, коротше.
Эту грязь и трэш не оправдывает даже.
Сорі, я дивилася «Ревізора». Так, спроба номер 2. Підтягую. Потрібно було це за кадром зробити, але я думаю, ви мені пробачите. Це вже я швидше роблю, бо я знаю приблизно, який буду розмір сирка. Так, тепер дуже-дуже важливий момент. Заберу її на бік. Ні-ні, так не піде. От, тут покладу. Мені потрібна вилка. О. Jewelry work. Ой-ой-ой. Блін. Ой, Боже. Тяжко, тяжко. Тяжко не могти зробити щось таке просте. Ой. Бачите, ну, забудь фото. Це треш просто. Вони будуть ще різного розміру. <laughs> Так, зараз я його скатаю, гляньте. Десь ось так. І ось так. Добре. Випустити повітрячко. І тепер ось так. Так, повітря начебто вийшло. От склею. Та-дам! Нормально виглядає, правда? Ну, принаймні, я надіюсь. <laughs> Хоп! І вийшов. От, дивіться, два таких красавчика <laughs> XL і XS. Ай, не можу я, коротше. Спроба номер 3.
Не хочу виключати це відео. Там натягнула я знов плівочку. Збоку, щоб не заважало. О, я вже відчуваю, що там будуть писати. То не рецепт, він без грамовки. Що то за ногті такі? Що ти з колечком готуєш? То мікроби. Ай, господи. Людей ніби не існує поняття миття рук, миття речей, ювелірки. <laughs> Я в шоці. Взагалі, я стільки хейту зловила під минулими відео. Я була в шоці. Ну і ладно. Багато людей думають, що можуть писати таке дитині. І це нормально. Та взагалі, говорити таку думку, я вважаю, краще не варто. Говорити, яке все погане, як ти жахливо готуєш, які в тебе жахливі, ох, йо-моє, ногті. Думаю, краще не варто. Якщо вам настільки сильно не подобається контент, то завжди є вибір не дивитися його. Це просто для людей, які не знали. Якщо вам не подобається YouTube канал, ви можете його заблокувати для себе, уявляєте? І не дивитися його більше. Угу. Він більше вам не буде попадатися. Отак, щоб ви знали. Тому це звернення до хейтерів, напевно. Бідні люди, не страждайте, не дивіться мої жахливі рецепти. Не дивіться на оцей безлад. Ідіть повз. Не тратьте свої дорогоцінні нерви на мій жахливий рецепт. Так, це типу як турбота до вас. Ви ж все-таки теж люди. Хоч у вас поганий настрій, можливо, був поганий день, через те ви написали мені всяку гадость в коментарях. Ну і не тільки мені, а й мамі. Та нічого. Ми всі люди, у всіх бувають погані дні. Тому краще просто пройдіть повз. Не варто перекидати свої погані емоції на мене. Хоча я думаю, це вас не зупинить. Ну і ладно. Це просто спроба просто показати, що не варто писати стільки, не буду казати чого, стільки поганих речей в коментарях. Все-таки ви доросла людина, а я ні. І треба думати, кому ви що пишете. Дивіться, який малишик вийшов. <laughs> Порівнюємо. Порівнюємо. Дивіться, вони, до речі, вийшли приблизно одного розміру. Це просто цей.
Трошки дивний вийшов. Ну нічого, але знаєте, якщо ви думаєте, що у вас не вийде, можна купити форми в інтернеті для глазурованих сирочків. Так, я таке бачила. Ну, але в мене немає таких форм. Тому я роблю ось так. Такий спосіб теж робочий. От в мене вже на третю спробу вийшло щось подібне до другої. І воно вже набагато краще. Тому якщо ви хочете готувати глазурований сирок, але боїтесь, що у вас буде отаке, як ось це, не бійтесь. Згодом у вас буде виходити щось нормальніше. Я покрию це потім шоколадом, і вона буде лялечка. Ну, принаймні, я надіюсь. Я надіюсь, що цей шоколад буде нормальний. Бо я хотіла купити інший, але іншого не було. Тому я купила той, що був. Так. Ну що, я буду дороблювати оце все чудо. Я хотіла потратити менше на це часу, але я так бачу, що тут піде не 20 хвилин, не 30. І, схоже, навіть не 40. Тому добре, я виключаюся і буду працювати далі. Так, тут плями. Не звертайте увагу. Ідиш! Не знаю, що з ним. Але, скоріш за все, це від того, що тут десь наполовину сир, наполовину джем. Чи, типу, як це назвати? Ну, ні, це просто малина помита. Ось такі вони приблизно. Ось. Вони приблизно однакового розміру. Але все одно, от. Оце взагалі якийсь такий. Ух. <laughs> А оце я хотіла всі отакої форми зробити. Але думаєте, в мене вийшло? Ні. Це один з останніх. От. Це шостий, останній майже. Типу, шостий з кінця. Ой, блін, я не ту сторону замотую, зараз його ще домотаю. От, ось так. Не знаю, як вийшло так, що він такої форми. І як вийшло так, що інші не такої форми. Але зараз потрібно їх десь впихнути в морозилку. Відчуваю, що я буду говорити: "Не впихайте невпихуєме". Бо я не знаю, я чесно, я не знаю, куди це все туди покласти. Я хотіла заморозити льоду на лимонад. Я не знайшла, де його покласти. Так. Ну, але я думаю, якщо його ось так покласти в морозилку, воно нікуди не втече, не розллється і, надіюсь, не лопне. Тому так, зараз буде етап заморозки. Це все треба заморозити. Напевно, завтра вранці я буду макати в шоколад. Можливо, ж вечором, але чесно, я думаю, в мене вже не буде сил, щоб далі ним працювати, тому буду дознімати потім. Так, в морозилку. Ну що ж, частина номер 2. Для вас нічого не пройшло, а для мене пройшов весь день. От. Не знаю, стільки тут штучок, я не рахувала. Можливо, якусь забула витягнути, <laughs> я не знаю. Зараз попробую розкрутити. Я думала, це буде важче. Дивіться.
Ну, я поки пробую перший раз, тому <laughs> надіюсь, нормально. Так. І що тут? Якби достати все, щоб не їсти потім плівку. Ні, дивіться, все достається прекрасно. От. Не залишилось нічого. Так, добре. Тоді я зараз покладу це на миску. Ну, спочатку на стіл не чистий все, по суті. І буду топити шоколад. В шоколад я додам крапельку масла. І буду працювати. Йоли-пали! <laughs> Цей шоколад просто жахливий. <laughs> Я не знаю, погляньте на це. Ой, знаєте що? Я зараз його назад викидаю сюди в ронделик. Долю молока і буду молитися. <laughs> Може, воно щось дасть. Так, ви не дивіться, що тут безлад, бо тут робоче місце. Зараз моє, і я спішу, бо тут сирки будуть таяти, а тут буде замерзати морозиво, чуєте? Є! <coughs> Ух ти що? Ну, буде, значить, наполовину. Ай-яй-яй. Зараз, знаєте, що я зроблю? Йо-йо-йо, мені здається, по кружці течать. Йо-йо-йо. Це я бутилку принесла, бо я думала, надріжу зараз горлишко і туди налью шоколад. Потім зрозуміла, а шоколад же ж гарячий, а бутилка пластмасова. Не буду я такого робити. Коротше. П'ю. Покапала по всьому. Падло. Не говоріть таких слів, це не культурно. Ой, тяжко, тяжко. Буде спроба номер 3. Ну що ж, я очікувала, чесно, набагато гірше. Очікувала, що в мене взагалі нічого не вийде. Але, <laughs> мені здається, відставай від пергаменту, ти! <laughs> Оцей найбільш подібний до сирочка глазурованого, боже мій.
Я б не сказала, що це глазур, але чесно, порівняти от оце, якийсь незрозумілий шоколад, і оцей — два різних світи. Я долила молока, заново розтопила шоколад і докинула ще півплиточки, і от. На оцього чуть-чуть не хватило. Так збоку не видно, але насправді він наполовину в шоколаді лише. Так, ну нічого, і так з'їсться. Смачно. Сир дуже ніжний. Лише те, що в зуби холодно, бо він заморожений. Але за рахунок того, що він заморожений, шоколад зразу на ньому застиг. І от тільки чуть-чуть порозтікався, тут того видно. Ну, не думаю, що вам видно, але так зроблю. От. Тому шоколад дійсно порозтікався, але насправді смачно. Отак їсти, ніби морозивко. Смачно. Тому навіть якщо ви думаєте, що у вас не вийде, що у вас руки не з того місця ростуть, і вам так говорять, не вірте, у мене вийшло і у вас вийде. Тому так. Сміло готуйте сирки, насолоджуйтеся результатом, бо дійсно дуже смачно вийшло. Може, на вигляд так собі, але головне — смак. <laughs> Я себе так втішаю. І вам так кажу. Почекайте, я не знаю. Десь тут малина, от малинка. Смачно. З малиною теж смачно, до речі. Тому готуйте, смакуйте. Всім дякую за перегляд цього довгого відео. Всім миру, спокою і добра. І будьте добрішими. Так. Всім па-па.